Мої вітання, колеги. Трошечки розгрузимося від полів вже. Готовимося до жнив. Взяв сапу. Короче, рівняємо трошечки дороги. Під'їзд тут у нас до бази. Треба зробити, щоб ми на скорості тут пролітали і газончиком, і тракторцем. Поїхали, взяли в глинищі там такі і глина з піском, таке воно перемішане, цікаве. Зараз покажу. І підрівняємо ямки, щоб, ну, було по красоті. І тим часом розбавимо контент різними роботами на фермерському господарстві. Газончик стоїть. Ось це я привіз отакої от ерунди. Так, тут у нас не покошене, тому що косою не заїдеш, а обичною косою маслать не вспіваємо. Так, ось от дивіться, що вам хочу показати. Бачите, яке воно не то з глиною, таке щось пісок цікаве. Та в нас там в тому краю є. О, бачите. Якраз нормально буде, і не те, і не друге. Забутується. Так, ось о. Брательник там вже займається, я зараз, ну, попідрівнюю, щоб воно було. Блін, вітер задуває. Це у нас тут ось пшениця Шестопавловка. Ось дивіться. Край, звісно, бомбічний стоїть, а там виложило зеленкувате. Гляньте. Красотка. Оце в нас єдиний <laughs> город, де офігенна пшениця. Все, а там воно, бачите, аж далечі, отак отам у нас пшениця. Я її частенько показую. То стоїть вже червона. Он ріпак коричневіє. Дощів не було, то ми не ждемо, щоб вона налилася хорошо. Так що, ось дивіться, ковшом прям вижимається і рівняє. Я вже вам якось показував, як ми робили дороги. Та ти що, тут яма така була, дивіться, що зробило. Зараз ми оце приберемо. Ось так. Що там? Іду. Ой. Одною рукою невдобно, ну нічого. Зараз підемо. Щас. Фу, посигналив, треба йти туди. Щось підрівняю. Це сюди. Та ти що, мастер на всі руки, і на тракторі робить. <laughs> І сапою маслає. Зараз привезе сюди ще цю ямку засипе і це засипемо, щоб було гарненько, рівненько. А я це розрівняю. А воно ще й з кусками, з травою. Ох, як пшениця, дивіться, грає. Вітрюган сумасшедший. Бачите, як повилажували у нас тут пшениці. Капець. Просто капець.
Йомай, вітрюганіще. Так, ну тут мені ще поки місь розрівнювати немає що. Підвезе, тоді вже будемо. Це в нас тут пшениці. Взяли ми в оренду якраз біля бази собі землі. На чого воно буде комусь доставатися? Лучше ми вже будемо, ми ж тут єдині, хто хазяйнує, по суті, фермерське господарство. Що в нас має під носом воно стоять? Так ми можемо оцю оренду платимо, щось для села, світло там. У нас воно вишка стоїть, інтернет, все від нашої бази. Ну, світло, правда, оцього все щочок, ну, папа, слава Богу, добився. Мусор вивозиться, ну, блін, якось і дороги горнуться, робляться, щось, ну. А якщо ми не будемо цього робити, платити, то що нам? Кому ми треба? Правильно? Це моя думка. А ви коментуйте, пишіть, коментуйте, звісно. У кожного своя думка є на це. Своїй думки має місце бути. Так, зараз під'їде вона. Так, щось оглядається. Ось сюди. Помощник, конечно, цей фронтальний в будь-якому хазяйстві пригодиться, то що надо.
Сам по собі в гаю чи в полі ревуть гармати не
Давай вперед, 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 сюди до мене. Блін, не бачу чи що. Давай, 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 давай. О! Все, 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 все. А тепер якось толкнуть сюди. Ух. Все, він так вижимається. Опа, дивіться, аж передні колеса піднялись. І пішов. А я зараз візьму оцього, загорну в цю ямку. Все. Включусь потім. Все, зараз прокатає він тут, щоб воно втрамбувалося.
Гуляли, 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 на широкі крила стали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували. Гуляли, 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 на широкі.
Та нормально. Пойдет. Все воно підрівняється.
Ще пошкріб. Так і робимо. Тут ямка була взагалі шикарно заділалась рівнесенько, як на автобамі. Велике будівництво, йопта.
Гуляли, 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 на широкі крила встали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували. Сам по собі в гаю чи в полі ревуть гармати, не сумуй, мій брате, в нас є Хортиця, в нас є Карпати, пройде страшна зима, підуть брати, як свати.